Залізний король або Криворізький Нобель – так називають Сергія Колачевського. У юності він, попри дворянське походження, не мав ані багатого спадку, ані підприємницьких планів. Сергій Колачевський народився у 1850-му, за іншими даними, у 49-му році у Херсонській губернії. Був третьою дитиною з п'яти у родині.
Своє дитинство, коли він формувався як особистість, де він? На степових просторах України. Він і так і казав, що я змалечку любив ходити, це любуватися степами, ці Туркестанівка, Федорівка, ці села. Він тут сформувався в нашому краї.
Сергій Колачевський змолоду мав гуманістичні погляди. Відтак став медиком-науковцем і двічі вирушав у складі Червоного Хреста на охоплені війною Балкани. У 32 роки в Одесі сталася зустріч, яка змінила не лише його долю, але й хід історії Кривого Рогу.
Вона стояла на березі, така гарна, струнка, тендітна в своїй легкій літній сукні, ореол золотавого волосся, пурпурні вуста, великі блакитні очі. Вона була красунею.
Таким побачив молодий Колачевський майбутню дружину. У посаг від тітки, поміщиці Зайцевої, Євгенія Розмарінса отримала 400 десятин землі біля села Веселі Терни. Саме тут, у 1891-му, майбутній промисловець виявляє поклади залізної руди, додатково орендує ділянки і йде на ризик, бере 1,5 мільйони марок у кредит, аби створити рудник.
Таких, як Колачевський, можна порахувати, напевне, по пальцям у всьому світі. А для нас він людина, яка перетворила фактично далекі терни, які були, ну, фактично окраїною, у процвітаючу частину Кривого Рогу. І саме завдяки Колачевському, і його ж потім рудник Колачевського був перейменований в рудник Леніна, і саме на базі рудника Леніна було створено цілий трест «Ленін-Руда». І саме завдяки цьому розвитку цього рудника і розвивалося все північ Криворіжжя. І тут приклалася і залізниця, і все інше.
Запорука успіху справи – підтримка людей, вважав підприємець. І саме для них, своїх робітників, він створив ціле рудничне містечко з безкоштовною лікарнею, школою, житлом. На руднику діяли електропідйомники, а заробітна плата була у кілька разів вищою, ніж на інших підприємствах.
Житло для так званих майстрових, для людей уже кадрових робітників, і там слюсарів, монтерів, які вже постійно жили на руднику. Таких будинків було 20 збудовано, в кожному було по дві квартири, дві кімнати, кухня і всі ці надвірні служби і так далі, і так далі, і так далі. Була побудована велика їдальня на 1000 місць, яка при нагоді легко перетворювалась в театр.
Я почав запрошувати різні трупи, столичні, там і Заньковецька приїздила, і Саксаганський кілька разів був. Тобто піднімати якби соціальну сферу. Руднична школа, двохкласне училище було засновано в 93-му році. Вчителям оклади зробив більше два рази, ніж земство давало.
Нині на місці колишнього рудничного містечка провалля та руїни.
У 2010 році відбувся провал шахти Тернівської, і таким чином утворилася зона зрушення, зона провалів, 16 гектарів пішло під землю, і, на жаль, важливі об'єкти історії, на жаль, вони зникли з карти Криворіжжя. Наприклад, це була електростанція Сергія Колачевського, електростанція саме Рудника, вона пішла під землю, якісь алейки, територія парку, тобто в цій місцевості знаходилося. Він побудував залізничну станцію, проклав колії залізничну станцію, вона так і називалася Колачевська. Вперше саме завдяки Сергію Колачевському з'явився паровоз на руднику. І таким чином відбувалися підриви, да, вивантажування руди, підняття її на поверхню, ну і вже розділення, да, на потреби. Крім того, з'явилася вперше саме на цьому руднику електростанція, тобто він електрифікував всю територію рудника, було світло і в житлі, і на вулицях самого рудника. Для будівництва використовувалась цегла, яка була вироблена саме на території рудника, тобто був цегельний свій завод. І так як були природні ресурси.
Перлиною Тернів на той час був палац подружжя Колачевських та парк з екзотичними рослинами. За парком господар слідкував дуже пильно, часом сам доглядав за деревами.
Там були різні види горіхів, там була ліщина і фундук, те, що ми знаємо, і в нас зараз вирощується. Там, як я вже сказала, було 5 видів дубів, і в тому числі ось цей дуб арабський, дуб білий, тобто такі екзотичні види дубів. Це була, я так думаю, що перша така колекція екзотів на Криворіжжі, і певним чином Колачевського можна вважати родоначальником ботанічного такого садівництва професійного.
Про те, що неподалік стояв розкішний маєток, нині нагадує лише старий льох із цегли та червоного залізистого кварциту.
Ми з вами зараз знаходимося Біля однієї з збережених пам'яток, які залишилися від рудника Колачевського, а саме це льох, холодильник. Це така автентична, да, споруда, яка характерна саме для цього рудника. Досить таки глибина велика, приблизно 3 метри, от якщо так спускатися. От зберігалися тут продукти, особливо, да, в літній час дуже важливо було зберігання продуктів, тому що рудник сам по собі був великий, багато, ну, так як працювала їдальня, потрібно було, да, забезпечувати робітників харчуванням, да, і ну, в тому числі і будинок, який належав Колачевському, да, його прислузі, тому і такий от був достатньо великий льох.
У цій місцині працювали криворізькі фотографи. Побачити унікальні світлини можна на виставці, що нині діє у відеогалереї в квітковому годиннику.
Щоразу це було таке містичне дослідження. Останнього разу у нас був провідник. Собака до нас прибилася та вказувала нам дорогу. Сам льодник, який досі існує, він з точки зору архітектури зроблений унікально. Якщо ви туди спуститесь, то приблизно в районі метра побачите чорну окантовку. Як все тут відбувалося? Сухий лід закладався в льодник, а далі був настил. І сам льодник в два поверхи. Ось цей сухий лід танув, і там є отвори в нижній частині, через які вода потихеньку витікала у рудник.
Багата на руду криворізька земля перетворила лікаря на мільйонера. Разом із дружиною він вирішив віддячити Криворіжжю. Євгенія пішла з життя через хворобу серця у 1906-му. У день її смерті Сергій Колачевський затвердив останню, п'яту версію заповіту. 100 тисяч рублів призначалося робітникам рудника. Частина грошей була виділена на будівництво церкви та благодійні заклади. У маєтку Колачевського мали влаштувати безкоштовне сільськогосподарське училище, де більшість місць призначалася для дітей селян. Усі прибутки з рудника власник заповів віддавати на користь Криворіжжя.
В Кривому Розі дуже багато, скажімо, теперішнім словом, було олігархів. Багатіли тут десятки людей. І дуже мало з них віддавало, скажімо, від себе на суспільне благо. А Колачевський віддав все. Все, що було людям. І це він віддав не там за день-два до смерті. Заповіт, основний каркас заповіту, був написаний ще разом з його дружиною Євгенією. Це був такий осмислений крок, який характеризує цих людей. Це мільярди гривень, якщо по сьогоднішнім міркам брати, то це ми таких прикладів не знаємо не, скажімо, в сучасній Україні, не в Російській імперії і, Для порівняння, Альфред Нобель, якщо перерахувати на долари, тоді він заповів 8 мільйонів доларів на, скажімо, на розвиток науки, культури, там, письменництва, освіти. А Колачевський за 14 мільйонів доларів. І якби інші обставини, якби не змінився корінним чином суспільний лад, то ім'я Колачевського сьогодні, я думаю, звучало б на рівні з Нобелем.
У 1911 році 7 тисяч криворіжців зі сльозами зустрічали жалобний потяг з Петербурга з тілом Сергія Колачевського. Він забажав спочивати на землі, яку вважав рідною. 5 років родичі Колачевських оскаржували його заповіт. Судді постановили виконати останню волю покійного напередодні революційних подій. «Все боїться часу, а час боїться доброти», – говорив Сергій Колачевський. Через буремні часи його заповіт лишився невиконаним, але його доброту і мудрість земляки пам'ятають донині. Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Постфактум.